Вітаємо на каналі СВІТЛОFOR. В цьому відео познайомимо вас із комплексом, що розташований в місті Чернівці на вулиці Хотинська, один. Це не просто підбір та магазин. Тут у нас також є кав'ярня та мийка. Що ж, давайте почнемо наш огляд. Почнемо із нашої мийки. Вона розрахована на двох клієнтів одночасно. У нас працюють професіонали, які на найвищому рівні доглянуть ваше авто. До речі, це перша мийка, відкрита компанією СВІТЛОFOR. У нас можна замовити комплексну мийку не лише легкового авто, а й вантажних бусів. Також ми надаємо додаткові послуги, такі як миття килимів. Так виглядає наше кафе. Тут ви можете зачекати, доки миється ваше авто, випити смачну каву, посмакувати прохолодні напої та перекусити їжею власного виробництва. Згідно із класикою, тут ви знайдете професійний підбір фарб. Ми надаємо послуги не тільки комп'ютерного підбору фарб, а й ручного, де наші працівники власноруч підберуть потрібний відтінок фарби. Поруч знаходиться магазин. В ньому ви можете придбати матеріали для всіх видів кузовного ремонту та детейлінгу. Товари найвищої якості представлені різними брендами. Тож кожен знайде те, що підходить саме вам. На цьому завершуємо наш огляд. Пишіть ваші враження в коментарях, ставте лайки та підписуйтесь. До зустрічі в магазинах СВІТЛОFOR!